Кабінет міністрів України схвалив законопроект про допомогу сім'ї до та після народження дитини. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами посадовця, законопроект передбачає підвищення разової виплати жінкам після народження дитини. Якщо раніше вона становила 10 тисяч 300 гривень, то тепер її збільшать у кілька разів – до 50 тисяч гривень. Також значно збільшаться виплати жінкам, які народили дитину, але не мають трудового стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати 7 тисяч гривень на місяць. Уряд планує запровадити щомісячну допомогу для батьків або опікунів на догляд за дитиною, поки їй не виповниться один рік. Розмір виплати визначатиме Кабінет міністрів. Окрім того, законопроект передбачає запуск програми «Є-ясла». Після того, як дитині виповниться один рік, батьки зможуть самостійно обрати – повернутись на роботу або виховувати дитину вдома до 3 років. Водночас програма «Пакунок малюка» буде збережена. Батьки, як і раніше, матимуть вибір – отримати набір необхідних речей для немовляти або грошову компенсацію в розмірі понад 7,5 тисяч гривень.